Ви тільки подивіться на цю штуку. Розумію, що моя реакція може здатися дивною, але на промо-зображенні геймпад мав такий вигляд, в реальності такий, але після того, як ти увімкнеш підсвітку, ну не знаю, пристрій сприймається як щось зі всесвіту кіберпанку, оформлення просто фантастичне. Сьогодні говоримо про свіженький геймпад від Canyon, який вміє дуже багато цікавих штук, а коштує доступних грошей. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ігрову периферію. Перше, на що звертаєш увагу – пакування. Canyon дотримується суворих екологічних стандартів ЄС, тому у коробці зовсім немає пластикових пакетів, лише швидко розкладаємі матеріали. Окремо хочу відзначити саму коробку. Поліграфія дуже якісна та яскрава, така штука чудово підійде на подарунок. В самій коробці ми можемо знайти три головні речі. Сам контролер, довгий двометровий дріт для заряджання та підключення USB-A на USB-C та USB-адаптер для бездротового підключення до ПК, в яких немає вбудованих Bluetooth модулів. Звісно, якщо у вашому комп'ютері такий модуль є, ви можете підключити геймпад Canyon напряму до пристрою без жодних проблем. Тепер про сам геймпад. Він виконаний з прозорого пластику, тому ви можете досить детально розгледіти все, що знаходиться всередині. Здебільшого Canyon Brighter GPW-02, а саме така повна назва пристрою, орієнтований на користувачів Nintendo Switch, тому кнопки тут називаються відповідно. До речі, самих кнопок тут чимало, повний набір стандартної розкладки геймпада плюс декілька додаткових, які при підключенні до ПК ви можете налаштувати на різні додаткові дії. Ще є режим турбо з кількома рівнями налаштувань: 5, 12 та 20 послідовних швидких натискань. Я цим не користуюсь, але впевнений, що активним гравцям у шутери така штука точно не буде зайвою. Навіть більше, ви можете ще й різні макроси налаштувати. Для цього існує застосунок KeyLinker на iOS та Android, який створено спеціально для детального налаштування різних функцій геймпада та калібрування його поведінки. І я розумію, все це може звучати для вас якось занадто складно. Саме тому у комплекті з геймпадом Canyon є й детальна інструкція українською з підключення пристрою до будь-якого вашого девайса. Звісно, якщо він підтримується. А підтримується багато чого: Windows, macOS, iOS, Android, Nintendo Switch та PlayStation 3. У випадку Switch, для якого вочевидь і випускався цей геймпад, у першу чергу є підтримка гіроскопа, тому ви без проблем зможете стріляти у бокоблінів з лука в Legend of Zelda. До речі, підключається вся ця краса чи через Bluetooth, чи через спеціальний USB бездротовий адаптер, чи напряму дротом. Це теж варіант. Для Bluetooth все досить просто. Потрібно лише затиснути велику центральну клавішу плюс одну з активних в залежності від вашого пристрою. Наприклад, у випадку з iPad це велика кнопка плюс A. Планшет розпізнає пристрій як контролер від Xbox, тому у всіх іграх він нативно підтримується. А от PlayStation Remote Play не працює, тому що для цього потрібен чи DualShock 4, чи DualSense. Проте я під'єднав GPW-02 до свого MacBook і зміг без проблем поганяти в Бетмена. Все працювало без додаткових налаштувань, а найприємніше, кнопки керування у грі відповідають кнопкам на контролері. Зі Switch все ще легше. Один раз по дроту підключив до док-станції, вони подружились, і все, можна прибрати дріт та отримати справжнє задоволення від ігор з повністю бездротовим підключенням. Для мене це виявилося досить актуальним, адже pro controller для консолі коштує чимало, а тут така універсальна годнота, яка просто працює та дарує виключно позитивні емоції. До ергономіки не маю жодних питань. Геймпад у руках лежить надійно і, навіть незважаючи на глянцеву поверхню, досить впевнено. Особливо прикольно спостерігати за роботою вібромоторів, які розташовані буквально під вашими руками. Сама вібрація приємна, хоча на macOS так і не запрацювала, а от на Switch відразу. Всі кнопки приємно клацають та клікають, кожне натискання легко зчитується. Ну і найголовніше я приберіг наостанок – це підсвітка. По периметру контролера проходить трубка, в яку поступає світло, і воно рівномірно розсіюється, створюючи враження неонової вивіски з фільмів про майбутнє. Звісно, підсвіткою також можна керувати, для цього на задній панелі є спеціальна кнопка. Ви можете обирати з кількох наявних режимів підсвічування, це може бути як рівномірна підсвітка одним кольором, так і градієнти. Чесно, чисто естетично Canyon Brighter GPW-02 мене підкорив, дуже приємний пристрій. І заряд акумулятора тримає достойно. Всередині є акумулятор на 800 мАч, яких вистачає приблизно на 8 годин роботи. А тепер увага, ціна. Така краса коштує лише 1099 гривень, і за ці гроші, я вважаю, must have. Звісно, якщо ви хоч колись замислювались над такою штукою, тому посилання залишаю в описі цього відео. Мене дуже вразив дизайн та мій улюблений Plug and Play. Все зроблено так, щоб ви прийшли додому, за хвилину підключили пристрій до своєї ігрової системи та почали отримувати естетичну насолоду від ігрового процесу. Головне, уважно прочитайте інструкцію. При першому підключенні це зекономить вам купу часу. А на чому граєте ви? Якій системі віддаєте перевагу? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті великі коментарі, які не просто цікаво читати, а ще вони й допомагають у просуванні якісного українського контенту. Також в описі, окрім посилання на сам геймпад, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, тож запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!